Черкаські порошенківці розкритикували діяльність міських департаментів, зокрема, що стосується освоєння коштів бюджету розвитку, який цьогоріч складає рекордні 379 мільйонів гривень. На думку представників «Солідарності», поки що найкраще працюють департаменти житлово-комунального господарства та архітектури і містобудування. Задніх пасе департамент охорони здоров'я. Що насправді відбувається у міській раді, ми запитали у однопартійця критикуючої сторони, секретаря міськради Олександра Радуцького.
Ви знаєте, ставши секретарем Черкаської міської ради, я сказав про те, що я не маю права грати в ніяку політику. Я є представником, в першу чергу, громади міста. І коли від моїх колег озвучуються, скажімо, такі звинувачення, я хочу сказати в першу чергу, що, ну, ці люди мають для цього бути з тою освітою, мають бути фахівцями для того, щоб робити і такі заяви, що у нас невиконання іде бюджету, що у нас кошти лежать на рахунках і влада нічого не робить. Ви прекрасно бачите, які відновлення відбуваються зараз по місту Черкаси. І якщо ми можемо порівняти виконання бюджету по першому півріччю з минулим роком, то у нас воно в два рази краще. Що це означає? Ви пам'ятаєте, що в минулому, 2015 році, був прийнятий дуже пізно бюджет, і виконання по першому півріччю він складав близько 13%. Хоча до кінця року він потім став 85%, набагато краще, ніж позаминулих роках. Але в цьому році виконання вже є 27%. Я вам хочу сказати, що в два рази краще. Я абсолютно впевнений, що на кінець року ми вийдемо з одним з найкращих, мабуть, результатів за всі роки, коли, скажімо, існував бюджет міста Черкаси. Тому для того, щоб в цьому розібратися, це є процес, треба в це вникати. Я хотів би на майбутнє своїм колегам по політичній силі блока Петра Порошенка Сергію Рубану вникнути в першу чергу в проблему, в її вирішення, потім в структуру вирішення цих питань, як воно має це робити, а потім уже декларувати на камеру перед черкащанами міста про те, що йде невиконання. Я хочу завірити черкащан, я хочу завірити засоби масової інформації, що виконання бюджету йде дуже сильними кроками. І ви бачите, як ремонтуються школи, садочки по місту Черкаси, як ремонтуються дороги, вкладаються тротуари і відновлюється освітлення. Все, що ми запланували в цьому році, все ми зробимо.